Ми всі раді вас вітати в залі Закарпатської обласної ради, всіх присутніх. Ми прийшли на діалог, де нас запросила угорська громада. Я передаю слово Віктору Федоровичу, який пояснить, для чого ми всі зібралися і що ми повинні тут зробити разом і що обговорити. Дякую.
Доброго дня, шановні учасники даного заходу, депутати обласної ради, голова обласної ради, заступники та присутні працівники правоохоронних органів. Сьогодні ми зібралися по дуже важливому питанню. Останнім часом Закарпаття є в засобах, присутня, так скажемо, в закордонних засобах масової інформації, де говориться питання стосовно певних деструктивних дій на території області щодо одної з громад Закарпаття. Ми говоримо про угорську громаду. В зв'язку з цим, що говориться про їхній утиск і порушення їхніх прав, мені приходиться, як голові сьогодні вже військової обласної адміністрації, проводити ряд різних консультацій, спілкуватися і бути завжди в діалозі. І немає значення, яка це громада – угорська, словацька, румунська, українська. Всі громади представлені рівно на території Закарпаття і повинні мати захист і відповідне ставлення згідно закону та Конституції України. Немає значення, хто хто за якою національністю, всі являються громадянами України. Але разом з тим ми бачимо, що питання стосовно, е, яке є сьогодні на Закарпатті, починає підніматися вище за межі країни і пробують деякі засоби ЗМІ на цьому десь спекулювати і показувати про те, що є певні утиски, що говорять про дискримінацію України в міжнародному полі, так як в державі сьогодні, яка є європейською, яка виборює свою незалежність, територіальну цілісність, відбуваються певні деструктивні дії, які говорять про переслідування одної з громад на території Закарпаття. Проводячи ці консультації з представниками угорської громади, ми прийшли до висновку про те, що прийшов час зробити певну заяву. Зробити заяву стосовно того, як відбуваються справи на території Закарпаття, яке, як підтримують органи місцевого самоврядування та місцеві органи влади, саме виконавча гілка влади, а також правоохоронці ту чи іншу громаду у нас в області. Це важливе дуже питання, так як сьогодні воно може стати таким компрометуючим, незаконним чи неправильним фактором, який може впливати на наші стосунки в майбутньому, так як завдячуючи нашому президентові Володимиру Зеленському, ми є кандидатами в членство Євросоюзу, і ми маємо бути вже зрілою нацією, демократичним і правовим, таким демократичною правовою країною з дотриманням всіх прав і свобод, незалежно від національностей наших громадян України.
Тому, обговоривши ці питання, я би хотів запросити представників угорської громади різних політичних напрямків, організацій, думок, але в цілому за своєю суттю саме за національністю угорців, які зачитають заяву до президента. Пані Юдіта, прошу.
Шановний пане президенте, останні декілька місяців триває цілеспрямована атака на угорську спільноту з боку проросійського політика Віктора Балоги і підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді, яка має на меті розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні в умовах воєнного стану, блокування євроінтеграційних процесів України, а також формування фейкових наративів для російської пропаганди щодо так званих утисків угорської спільноти на Закарпатті та участі в цьому державі. Ми отримуємо максимальну підтримку, всебічну допомогу та розуміння органів виконавчої влади на місцях, що в свою чергу є прикладом справжньої європейської демократії. За це щиро вдячні вам, пане президенте. Представники угорської спільноти захищають незалежність України від російських окупантів у найгарячіших точках фронту і виконують свій конституційний обов'язок з перших днів вторгнення Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році. Виконують гуманітарні завдання на територіях компактного проживання, надають прихисток В П О, підтримують бійців необхідним матеріально-технічним забезпеченням та чимало іншого. Багато представників угорської спільноти загинули, виборюючи незалежність України від посягань держави-терориста Росії. Водночас ми не можемо залишатися осторонь та спостерігати, як окремі політики, котрі десятиліттями співпрацьовували з Росією, працювали в її інтересах спільно з визнаним та засудженим українським судом, зрадником і колаборантом Віктором Медведчуком, намагаються використати тиск на угорську спільноту на Закарпатті для блокування допомоги України в Є С. Зокрема, нещодавно за вказівкою народного депутата Віктора Балоги та його сина, міського голови Мукачева Андрія Балоги, представники управління муніципальної інспекції Мукачівської міської ради зняли таблички з будівель комунальної форми власності з написами, зробленими мовою нашої національної спільноти та наші національні символи без рішення відповідної місцевої ради та без консультації із представниками нацспільноти. Раніше, за усною вказівкою Віктора Балоги, син голова Мукачівської громади, звільнив директора школи номер три в Мукачеві, етнічного угорця, громадянина України Степана Ширка, через те, що той, як депутат, не голосує за командою проросійського суб'єкта.
Особливо цинічно виглядає те, як проросійський політик публічно намагається видати власноруч сформовану практику звинувачень та перекладання відповідальності на представників угорської спільноти на Закарпатті за е, зовнішню політику Угорщини, яка жодним чином не стосується громадян України. Ці ксенофобські та дискримінаційні вислови щодо нашої національної спільноти не залишалися поза увагою Є С і набули чимало резонансу. Крім того, були хибно трактовані як елемент української державної політики щодо угорської національної спільноти, чим вони точно не є, а штучно сформовані лише проросійським політиком Віктором Балогою, його сином Андрієм Балогою та підконтрольними йому суб'єктами в Мукачівській міській раді. Водночас штучно сформовані Віктором Балогою дискримінальні прецеденти та тиск на угорську національну спільноту були використані російською пропагандою, яка поширила тези про нібито обмеження прав угорської національної спільноти з боку української держави. Тоді ж вище зазначені провокації створюють загрозу можливого блокування допомоги від країни Є С для України, котра зараз надважлива і блокування якої є неприпустимим. Ми, представники угорської національної спільноти, які проживають на території Закарпаття, є громадянами України, невід'ємними, інтегрованими та органічними членами українського суспільства, незалежно від етнічного походження, незалежно е, е, належності до національних спільнот, нам гарантуються рівні громадянські, політичні, соціальні, економічні, культурні права і свободи, визначені Конституцією України. Ми рішуче засуджуємо порушення законів та Конституції України, прояви ксенофобії і політичного тиску щодо спільноти з боку народного депутата України Віктора Балоги та йому підконтрольних структур і чиновників. Пане президенте, ми не потребуємо допомоги та захисту, ми потребуємо вашої підтримки та уваги в такий складний для країни час. Захищати себе та свої конституційні права будемо в межах і в спосіб, визначені чинним законодавством. Враховуючи вище наведене, просимо вас, пане президенте, як гаранта Конституції, у межах повноважень, визначених законом. Перше. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги і його сина Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді, яке діє на розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні в умовах воєнного стану.
По-друге, не допустити зниження морально-психологічного духу воїнів, представників угорської національної спільноти, котрі зараз захищають незалежність України на фронті, у боях проти російських окупантів, унаслідок тиску з боку проросійського політика Віктора Балоги на них та членів їхніх сімей, які проживають на Закарпатті. Третє. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги, що спрямована на створення штучних прецедентів у Є С для блокування надання фінансової допомоги Україні. Четверте. Зупинити публічне поширення проросійським політиком Віктором Балогою фейкових антиукраїнських маніпуляцій, які використовує російська пропаганда для просування наративу щодо так званого обмеження прав національних спільнот з боку української держави. П'яте. Перевірити діяльність проросійського політика Віктора Балоги, його сина, Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді щодо порушення ними законів України та причетності до діяльності спецслужб Росії на шкоду національним інтересам України. Віримо в перемогу України та українського народу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!